Чоловіча робота мені подобалась завжди.
І я відчуваю, що я потрібна, і компанії потрібна, і це також таке гарне відчуття, ще як для жінки, що от там чоловіки зараз не можуть, а я там можу.
Ми під'єднували перемикачі, патрони, лампочки вкручували. Мені подобається саме практична частина.
Ці українки опанували нові для себе професії, аби замінити на робочих місцях мобілізованих чоловіків під час війни. Хтось із них мріяв про зміну фаху вже давно, комусь довелося перепрофілюватися вимушено заради виживання підприємств і власного заробітку. Як воєнний стан змінив ринок праці України і чи можуть жінки врятувати економіку від кадрового голоду? Цей туристичний автобус водії жартома називають «слоном». Важить він тринадцять тонн і керує ним Людмила.
Треба до нього призвичаїтись, привикнути, дивитися по зеркалам обов'язково, не спішити, їхати, просто насолоджуватися водієм такого автобуса-слоника.
Людмила каже, завжди любила керувати машинами. До війни протягом п'ятнадцяти років була водійкою власного мікроавтобуса і працювала на себе. Возила городину фермерів на продаж у Харків з рідної Полтави. Однак через бойові дії замовлення майже зникли.
Заходжу в гараж, стоїть моя машина, я прям заходжу і плачу, бо в мене немає можливості на ній їздити, я хочу. І я побачила у Фейсбуці об'яву фірми «Зелений слон», що потрібні іменно на категорію Д жінки-водії. На великому автобусі чотири на три працюєш, тобто в тебе є відпочинок між рейсами і, звісно ж, заробітна плата, теж це актуально в наш час, ну і завжди вона актуальна була, теж, ну, і цим теж мені сподобалось, запропонована.
Людмила вже півроку возить пасажирів за кордон на міжнародних рейсах приватної автобусної компанії. Для цього їй довелося навчитися кермувати великими автобусами і отримати відповідну водійську категорію «Д».
Чоловіки зараз цієї професії всі на війні і критично не вистачає водіїв. А жінки, ну, не бачу різниці. Чоловік, жінка, якщо вміє керувати, то вміє керувати.
І я відчуваю, що я потрібна, ну, і компанії потрібна, і, і, і ну, це також таке гарне відчуття, ще як для жінки, що от там чоловіки зараз не можуть, а я там можу, як можна сказати, в ейфорії перед поїздкою.
Начальство Людмили каже, поки вона перша і єдина жінка на цій посаді на їхньому підприємстві. Раніше водійок ніхто не наймав. Але тепер тут активно шукають саме жінок. Річ у тім, що серед чоловіків-кандидатів в умовах війни мало хто підходить. Більшість з них не може виїжджати у рейси за кордон через воєнний стан. Крім того, їх можуть будь-якої миті мобілізувати. Тож це ризик для бізнесу.
У нас зараз десята частина наших водіїв – це мобілізовані або ті, що добровільно пішли захищати країну. Будь-який один водій, два водія, яких забирають, це вже е, Розформований екіпаж. З жінками ризику немає, але при цьому є інше питання, що жінок-водіїв з відкритою категорією Д, їх одиниці.
Жінок, чоловіків на деяких роботах байдуже. Беруть скрізь. Там, де можна замінити, де є бажання, беруть скрізь.
За період повномасштабної війни в Україні, за даними Конфедерації роботодавців України, понад півмільйона чоловіків покинули свої робочі місця і пішли в Зе Ес У. Через це економіка вже відчула нестачу рук у торгівлі, будівництві, перевезеннях, на виробництвах та у низці інших сфер. В умовах війни жінок вперше почали працевлаштовувати навіть на шахтах. Приміром, тут, у Павлограді, на Дніпропетровщині, під землею почала працювати бригада зі ста двадцяти жінок. Без них шахта була б на межі закриття, кажуть у керівництві, адже п'яту частину шахтарів-чоловіків мобілізували.
Зрозуміло, що шахта – це якби не зовсім жіноче місто, але ну, на даний момент зараз такий час. Потрібно допомагати зараз нашій країні в такий важкий час.
Ризик втрати працівників через мобілізацію деякі компанії намагаються враховувати заздалегідь. Так, один з найбільших агрохолдингів України вже почав перекваліфіковувати своїх працівниць на так звані чоловічі професії ще до критичної нестачі чоловіків на виробництві.
Кернел навмисно завчасно подбав про те, про такі ризиковані посади, де на тих посадах, де виробництво безперервне і де є певне навантаження в сезон, це агробізнес, і де можна, не маючи попереднього досвіду, але маючи бажання і певні здібності, навчитися, опанувати і поруч з наставником працювати. Спочатку з наставником, а потім самостійно. В компанії працюють зараз охоронниками жінки, електриками, слюсарами, ремонтниками.
Чоловіча робота мені подобалась завжди. Іноді так, треба залізти там на автівку, треба там пломби, треба вантажину подивитися. Іноді є, але ну, я, я вважаю, жінка, яка трошки є більш-менш фізичні дані, то чому б і ні.
Раніше Юлія працювала у цій агрокомпанії кухаркою. Тепер вона охороняє вантажі, оглядає машини з врожаєм, фіксує порушення та виїжджає на поля контролювати роботу аграріїв.
Людей не вистачає, роботи багато. Ну і графік такий, ми виходимо на, на восьму годину, я не знаю, коли я закінчу, тому що коли будуть від-, відвантаження. Може відвантаження бути до п'ятої години, може бути до дев'ятої вечора і без вихідних.
Часто на вакантні місця жінки не йдуть просто через невигідні умови праці.
У місті Одеса місцева адміністрація оголосила теж такий тренд, щоб жінки йшли працювати на маршрутки. Ви думаєте, багато пішло? Практично ні. Знову таки, безпека і режим роботи.
А це, мабуть, головне, що зараз стримує жінок. Ну і, можливо, зарплата. Чи варто на ту зарплату, чи ні, це теж велика проблема.
У Мінекономіки визнають, потенціал українок на ринку праці роками недооцінювався на рівні держави, а отже, слабо заохочувався.
Лише тридцять відсотків серед жінок працездатного віку є економічно активними. Багато хто не працює, не займається підприємницькою діяльністю. Це, звісно, пов'язано з тим, що у нас недосконала система дошкільної освіти. Інколи жінка виконує роль, яку насправді може виконувати е, інституція, тобто доглядає там за дитиною і не може розвиватись по кар'єрі. Тому, відповідно, наше завдання як держави є збільшити кількість оцих економічно активних жінок.
Заохочувати українок обіймати затребувані посади почали з розширення можливостей навчання, кажуть у Державному центрі зайнятості. До дві тисячі сімнадцятого року в Україні існували спеціальності, які жінки офіційно не могли опановувати. Нині обмежень немає. Навіть існує спеціальна програма перекваліфікації за бюджетний кошт, зокрема на так звані чоловічі професії.
З тридцяти трьох тисяч безробітних, які пройшли наше навчання, як підготовку, так і перепідготовку або підвищення кваліфікації, із них двадцять п'ять тисяч – це були жінки. Почали отримувати роботу в сфері будівництва, виробництво машин та устаткування, також сільське господарство, в металургії.
Ініціативу перекваліфікації жінок підтримують і коштом благодійників. Нині фонд ООН у галузі народонаселення забезпечив навчання жінок на електромонтерок у Києві. Запит саме на таких фахівчинь отримали від столичної влади. Працевлаштування організатори курсів гарантують.
У мене малий скоро піде в садочок, що, можливо, подумаю над тим, щоб це стало моєю професією. Тому що мені подобається саме практична частина. Ну, то зрозуміло, що теорії дуже багато, і ми на це не вчилися ніхто, але, як показало <laughs> минуле практичне завдання, то, ну, жінки дуже навіть класно справляються. Ми під'єднували перемикачі, патрони, лампочки вкручували, ну, це все крутили проводочки, що куди йде.
Серед традиційно чоловічих професій, де нині намагаються залучати дедалі більше жінок, професія таксиста.
Радує те, що ця кількість дійсно зростає. Ми плануємо там робити в цьому році дуже багато різних активностей для того, щоб ще більше залучити там водійок, драйверів до нашої платформи. В першу чергу це медійні кампанії, освітні проекти плануються, це буде робота з автошколами. І дійсно у нас, нам би, от у нас є така ціль, амбіція, можна сказати, да, запустити окремий продукт, клас для е, жінок, там, де жінки-водійки будуть надавати е, ну, д- будуть драйвер, драйверками.
Олена – одна з таких водійок. Жінці сорок три роки, з яких понад двадцять вона була домогосподаркою. Вийти на роботу її змусила війна, адже чоловік Олени, який забезпечував родину, на фронті з лютого дві тисячі двадцять другого.
Я ще була молодою, я, я просто мріяла, думала, було б прикольно. Але на той момент е, саме е, моя життєва поведінка не давала мені бути водієм таксі. Ну, тому що у мене все було, і щоб заробити кошти, приходиться мантулити так, що у мене ліва нога дуже болить. Ну, то дуже, ну, я, щоб заробити, мені приходиться дуже вкалувати, чесно вам скажу.
Олена запросила Д В проїхатися з нею в авто під час роботи. Пасажири часто дивуються, що їхня таксистка – жінка.
Чесно, я спочатку побачив, що через вікно, і подумав, що це не наша машина. Ну, просто, ну, мене ніколи не, цей, не везла жінка за кермом, мається на увазі іменно таксі. А чому ви вирішили таксувати?
А саме головне, що возраст. От мій вік, мій вік вже вважається, ну, мене нікуди не брали за мого віку. Мені майже сорок чотири роки, і чомусь, чомусь всім потрібні молоді і вже з досвідом.
В умовах війни заміна чоловіків на вакантних посадах жінками, людьми з інвалідністю та спеціалістами літнього віку справді могла б суттєво допомогти економіці України. Мінекономіки має за мету залучити додатково на ринок праці чотири мільйони нових робочих кадрів до дві тисячі тридцятого року.